Продовжую шукати українську сіль в супермаркетах. Ми з вами були вже в Сільпо, в Новусі, в Метро, так, зараз і в АТБ були. Зараз ми знаходимося в Фозі. І от дивіться, дуже великий вибір солі. От просто стопудов сіль, щедрі брати сіль, повна чаша, і різна така сіль, і жодного українського виробника. Тобто розфасовано, це все українські виробники розфасували, так, але закупили 100 пудів, наприклад, закупили в Румунії, щедрі брати в Румунії. Наприклад, ось така сіль райс із Туреччини або з Єгипту. Ось така сіль з Туреччини також привезена. Тобто нашої солі немає в Україні. Наскільки мені відомо з ваших коментарів від моїх підписників, ви писали, що є дрогобицька сіль, але я її не можу знайти в жодному магазині. От наша ну, справжня українська сіль, після того, як з Бахмутом сталася така трагедія, лишилася дрогобицька. І я думаю, що потрібно якби збільшувати потужності. От якби у мене була така змога, якби я була там на підприємстві, побачила, що дуже багато в Дрогобичі солі, я би от попросила би кожного українця приходити в свій магазин і просити: привезіть дрогобицьку сіль. Тому що, ви знаєте, сіль використовують всі, але гроші за цю сіль ми платимо Туреччині, Румунії і іншим країнам. Не кажу, що це погано чи добре, просто це як факт, але у нас немає нашої української солі. Ось тут написано: країна походження Румунія, Туреччина, Єгипет, Польща. Пше, пані поляки, дякуємо вам за сіль, але ж має бути українська сіль. У нас є море, є Чорне море. Якщо є Чорне море, там, скоріш всього, також є сіль. Можливо, ми якимсь методом випарювання, таким як робить Туреччина, теж будемо свою українську сіль добувати. Я не знаю, я не технолог, але мене це питання турбує реально, тому що от вже по 1+1 зняли відео про сіль. Ми з вами перевірили, що ще й в сіль додають фероціанід калію. До речі, тут ніде не написано, що є фероціанід калію. Фероціанід калію написано саме в АТБшній солі, але хочеться все-таки використовувати також українську сіль. Чим небезпечно може бути фероціанід калію, я не буду говорити в цьому відео, але точно скажу, що фероціанід калію зробить так, що ваша консервація піде просто в смітник. Це ж з ваших коментарів. Кому це питання теж болить, будь ласка, діліться цим відео, будемо допомагати Дрогобичам, да, Дрогобичу добувати нашу українську сіль і її популяризувати на Україні.